Володарем Кубка області дві тисячі дванадцять з футболу стали Коломийські Карпати. У фінальному матчі вони мінімально перемогли інші Карпати з Яремче. Всі голи у матчі, який проходив на стадіоні «Наука» у Івано-Франківську, були забиті у першому таймі. Рахунок вже на перших хвилинах відкрили яремчанці з зусиллями Ігора Долотка. Однак коломияни змогли отямитися від спонтанного голу і двічі засмутили суперника. Рятівником зелено-білих став нападник Андрій Нестерук.
Кубкові ігри, вони завжди тяжкі. Тут не можна перед матчем сказати, що одна команда сильніша, друга слабша.
За об'єктивний та кваліфікований арбітраж фінального матчу розіграшу Кубку області з футболу нагороджується арбітр матчу Тарас Семанюк
Це доказали і півфінальні матчі, і фінальний матч. Я рахую, що в цій грі сильнішої команди не було, просто нам десь більше повезло, і ми здобули цю перемогу.
На думку яремчанців, вони не змогли здобути свій п'ятий за ліком Кубок області через більшу мотивованість коломиян, адже останні майже втратили шанси на чемпіонство у регулярному турнірі.
Ну, не знаю, просто пропустили такі дурні голи з, з нічого. Просто два, я не знаю. Просто перший гол, просто, я не знаю.
та делегат матчу Василь Сікора.
Закинули за спину, не розібрались позиційно защитники, а другий гол стандарта і все.
Зазначимо, що коломийські Карпати Кубок області завоювали вдруге в історії. Вперше цей трофей вони здобули саме минулого року.